Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Вітаю, звісно, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, тим більше це перше відео вже у новому році. Звісно, хай він для всіх нас стане кращим, ніж попередній, ну і головне, принесе здійснення для всіх українців мрії. Ну і перше відео у новому році, я вважаю, буде дуже показово і дуже логічно присвятити найуспішнішому виду спорту у році минулому, дві тисячі двадцять четвертому, тобто боксу. Ну і одразу от напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм рішенням, враховуючи, що так, в нас в легкій атлетиці все було дивовижно, особливо що стосується Ярослави Магучих, звісно, її рекорд світовий у секторі стрибків у висоту, золото на Олімпіаді, також і інші легкоатлети її підтримали. Багато було успішних моментів в Парижі, на Олімпійських іграх, так само і на Паралімпійських. Ну, можливо, хтось все одно слідкував здебільшого за футболом і за тим, як мучилась наша збірна на Євро, та все ж боксерські перемоги все одно вони у сумі, у купі переважають всі інші саме за своїм статусом. Від, звісно, Олександра Усика, його статусу абсолютного чемпіона світу, двох супербоїв проти Тайсона Ф'юрі, дві перемоги в першому поєдинку в травні і в реванші вже напередодні Різдва і Нового року. Ну і, звісно, до золота Олександра Хижняка в тому самому Олімпійському Парижі дві тисячі двадцять чотири. Тож, чи погоджуєтесь, чи пишіть свою думку, буду всім вам радий і також вдячний за ваші лайки. Будь ласка, ставте лайки і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. От ми тільки перетнули цифру в п'ять тисяч підписників, вона трішечки зменшилась і знову ми її штурмуємо, щоб вже закріпитися, тому дуже потребую ваших підписок. Ну і якщо готові, можете і маєте бажання зробити більше для проєкту, буду також вдячний за ваші донати. Ось скануйте кю ар-код, також лишаю номер банки і, звісно, всі реквізити в описі до відео. Тому, друзі, прошу, долучайтесь, донатьте та підтримуйте проєкт Legendary Balls. Тож ми починаємо, і без сумніву Олександр Усик та Ярослава Магучих – це король і королева українського спорту у дві тисячі двадцять четвертому році. Але це відео все ж буде про український бокс, а тому починаємо з Сашка, з українського козака. І недарма він після другої перемоги над Тайсоном Ф'юрі здійняв над собою ось ту саму шаблю гетьмана Івана Мазепи. Ну і продовжує так само він знакові титули здобувати. Так, на початку року Його було названо найкращим боксером дві тисячі двадцять четвертого за версією дабл ю бі сі, дуже авторитетної боксерської організації, і аргументували там своє рішення тим, що тридцятисемирічний українець став першим боксером в епоху чотирьох поясів, який здобув абсолютне чемпіонство саме в гевівейті, в найважчій ваговій категорії у світовому боксі. Тобто Олександр Усик заволодів чемпіонськими титулами дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі та ай бі о на важкій вазі. Ну і дійсно, нагород настільки багато, що ми не встигнемо всі їх перелічити, і аж, скажімо, до, для прикладу, перше місце в рейтингу найкращих боксерів світу пі фор пі від американського порталу і ес пі ен, незалежно від вагової категорії, Усик продовжує там утримувати беззаперечне і впевнене лідерство. І постає логічне запитання, а що далі вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли ти на самісінькій вершині світового боксу, спорту, ну і популярної культури у світі? Взагалі, ну дехто навіть взагалі радив Усику як легендарний боксерський тренер, експерт Теді Атлас завершувати кар'єру. Мовляв, Усик всім все довів, заробив багацько грошей. Ну, ми сьогодні не будемо всі рахувати Сашкові гонорари, все, що він заробив, але це порядка, мені здається, вже навіть двох сотень мільйонів євро за минулий рік. Ну, тільки за два поєдинки з Ф'юрі це величезна сума, і лише за другий поєдинок реванш Усик там точно більше сотні заробив, але, звісно, знаючи і характер Сашка, і його чудові фізичні дані, кондиції, форму, в якій він перебуває, він буде продовжувати. Ну і, звісно, скоріше за все, наступним суперником його стане Деніел Дюбуа. Ну, принаймні, опальний британець одразу ж вибіг на ринг, і ми вже не стільки бачили навіть переможеного, тобто Тайсона Ф'юрі, скільки Дюбуа під час інтерв'ю прямісінько у рингу від Усика. Дюбуа забрав мікрофон, сказав: ну давай, я хочу реваншу з тобою, тим більше Дюбуа і Ентоні Джошуа здолав, і, звісно, хоче також кинути виклик Усику, хоча Олександр вже його перемагав у дві тисячі двадцять третьому році, ну і одразу сказав: давай зробимо це, я не проти знову тобі натовкти пику і інші частини твого тіла, ну але побачимо. Принаймні менеджер Олександра Усика Егіс Клімас вже у колишньому твіттері, у соцмережі X написав, що ми очікуємо, що знову стане абсолютним чемпіоном у супертяжі Олександр Усик до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
І чи можливо продовження історії протистояння між Усиком та Ф'юрі у вигляді трилогії, тобто чи буде бій номер три? Ну, на мою думку, це мало ймовірно, принаймні поки що, тому що Олександр всім все довів, і в першу чергу самому Тайсону Ф'юрі, що двічі, ну нічого він не зміг протиставити у підсумку, звісно, українцю. Ну і зараз дуже активно обговорюють якраз ймовірний суперпоєдинок двох британців, яких, що цікаво, двічі, подвічі, точніше, бив Олександр Усик. Тобто це двобій між Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа, можливо, на Уемблі в Лондоні два супербританці зійдуться. Ну і тут ще є один цікавий український слід, і він не пов'язаний з Олександром Усиком. Ну, як ви вже здогадалися, мова йде про Володимира Кличка. Так, легендарний українець, який вже більше семи років відпочиває від профі-боксу, але при цьому тримає себе в чудовій формі, поривається вийти знову на ринг. Принаймні є подібні чутки, ну Володимир Кличко дійсно чудово себе тримає, проводить спаринги, тренується мером Києва, чи в політику він не пішов, на відміну від його старшого брата і не менш легендарного боксера, українського атлета Віталія Кличка. Тож, чи побачимо ми Володимира? Ну, на мою думку, теж мало ймовірно, але диму без вогню не буває. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чекаєте ви Володимира Кличка на ринзі, чи хотілося б вам його побачити. Все ж вже до п'ятдесяти років підходить вік нашої легенди, але знову ж таки майстерність, хист, таланти, форма кажуть про те, що це може відбутися. Ну і також з приводу Олександра Усика цікава ваша думка, як йому краще діяти далі, все ж Дюбуа чи хтось інший, а можливо вам знову хочеться вже втретє побачити, як Усик здобуває перемогу над Тайсоном Ф'юрі. Між іншим, в пресі немало пишуть, і в тому числі у світовій, про можливу зустріч знову, все ж омріяний реванш для Володимира Кличка проти Тайсона Ф'юрі. Я нагадаю, що Тайсону Ф'юрі вдалося свого часу здолати Кличка, ну а потім в них було домовлено про поєдинок реванш, і декілька років фактично тікав і ховався Ф'юрі від Кличка, навіть заявив, що він завершив кар'єру. Ну, фактично так і було, лише потім Ф'юрі повернувся, ну і, на жаль, так не наздогнав Володимир Тайсона, але замість Джипсі Кінга довелося йому вийти проти більш молодого енергійного Ентоні Джошуа. Ці поєдинки стали останніми в кар'єрі українця, зрештою він поступився Джошуа і рукавички боксерські повісив на цвях. І ось так це коло зімкнулося цього року в разі ймовірного двобою Ф'юрі та Джошуа з поразкою Тайсона Ф'юрі. Саме за таких обставин подейкують, що відбудеться зустріч Кличка та Тайсона Ф'юрі. Нащо це Володимиру Кличку? А тут є дуже цікавий момент. Брати Клички, як відомо, це легенди не тільки для України, і для всього світового спорту, боксу, зокрема, але одне досягнення для родини Кличків було б дуже показовим і дуже приємним, як і для всього українського спорту. На сьогоднішній день Володимиру Кличку сорок вісім років. Тож він має потенційні шанси, щоб перевершити досягнення легендарного боксера Джорджа Формана, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у віці сорока п'яти років став найстаршим чемпіоном світу у надважкій вазі, нокаутувавши Майкла Мурера. Ну, ось таким чином Володимир Кличко може і повернутися, і стати найстаршим чемпіоном світу у хеві-вейті. Знову ж таки, цікава ваша думка, а чи треба воно взагалі Володимиру, чи краще от бути чудовим атлетом під п'ятдесят, амбасадором України, нашого спорту, нашої держави в такі непрості історичні часи. І дійсно, в цьому сенсі Володимир Кличко дуже-дуже багато робить, але ж погоджуємось, як би хотілося б знову побачити Кличка в ринзі. Я думаю, вам також, але, звісно, хочеться, щоб це було гідно, якщо це станеться. Ну, кого ми ще, сподіваюся, хоча б колись побачимо у професіоналах? Олександра Хижняка. Так, днями український чемпіон, дворазовий учасник, призер і переможець Олімпійських ігор заявив, що він готуватиметься до своєї третьої Олімпіади. Ну, для мене це не стало великою несподіванкою. Я знаю, як Олександр зі своїм батьком, тренером налаштовані на результат саме в любительському, аматорському боксі, де вони показують яскраві результати, але все ж і потенціал для профірингу він має неабиякий, але вік зараз був би чудовий, щоб переходити до профі. Він саме став олімпійським чемпіоном, йому двадцять дев'ять років. Ну, тепер додайте сюди ще три роки, так, до Олімпійських ігор Лос-Анджелесу дві тисячі двадцять вісім. Нагадаю, що в Токіо у Олександра влітку двадцять першого року було срібло, не пощастило йому в фіналі. Я став першим журналістом, який зустрічав після повернення додому Олександра, якому дав ексклюзивне інтерв'ю. Ну і тоді він однозначно сказав, що ми продовжуємо, ми готуємось до Парижу, тому що для України ми завоюємо золото.
Трудитися, пройти, напевно, ще один олімпійський цикл, пройти цей шлях для того, щоб привести золото в нашу країну.
Він обіцянку свою дотримав, він дійсно здобув для України золото, але ну далі все, ти все довів, іди в профі, заробляй гроші і статус для України тепер вже на профі-ринзі. Але, як бачимо, в Хижняка є ще багато амбіцій для саме олімпійського боксу, ну і, можливо, дещо присутній і страх.
Тож, друзі, я свою думку висловив, але цікава і ваша. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви рішення Олександра залишатися в олімпійському боксі, чи все ж треба було вже переходити до професіоналів. Ну і окрім того, на фінал цього відео, якщо ще не поставили лайк, будь ласка, вподобайте це відео, підтримайте проєкт, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну і якщо маєте змогу і бажання, як завжди, залишаю ось координати, реквізити, скануйте, відправляйте, допомагайте, тому що я сам також продовжую донатити і на Збройні Сили України, тому що тільки так ми наближаємо омріяний мир і перемогу нашої держави. Щиро дякую всім і за увагу, і за підтримку. Я, Ігор Martynenko, хочу вам побажати всього найкращого. Україні ми разом кажемо: перемагай!